Good morning, children. Good morning, teacher, is your answer. Ваша відповідь. Good morning, teacher. Revision time. Revision time. Час повторювати. Let's repeat the words. Давайте повторимо слова. Stand up. Stand up. Встань. Sit down. Sit down. Сядь. Давайте розберемо ці е, два словосполучення детальніше. Stand – це встань, up – вгору, а sit – це сядь, down – вниз. Тобто stand up – це піднімись вгору, а sit down – сядь вниз. Тобто опустись. Так, далі опустись на стілець. Далі open, open – відкрити, close, close – закрити. Come in, come in – заходити. Так, come in заходить до нас в двері. Knock-knock, come in, тук-тук, заходьте. Так, і останнє слово, яке ми вчили на минулому занятті, було слово man. М, м, man. Man – це чоловік. Let's continue. Продовжимо. Next slide. Наступний слайд. New words. New words. Нові слова. Open your book, please. Open your book, please. Page nineteen. Page nineteen. nineteen – це дев'ятнадцять. один і дев'ять. Today we will learn. Сьогодні ми будемо вчити наступні слова. Дивіться. Look, listen, point, speak. Я вам підготувала цікаві асоціації. Сподіваюсь, вони нам допоможуть запам'ятати ці слова. I hope these pictures help us to learn these words. I hope, я сподіваюсь, these pictures, ці малюночки, help us, допоможуть нам learn these words, вивчити ці слова, запам'ятати слова. І так, дивимося. У нас з вами є слово look. Look. Бачите, дівчинка приклала е, ручки до очей, і в неї вийшов ніби бінокль. Вона look, дивиться. Дивіться, це дуже легко запам'ятати це слово look. Якщо ми з вами побачимо ось тут два ока, бачите? Ось у дівчинки два ока, і тут ніби два ока, одне і друге. Look, поглянь, тобто це очима дивитись. Або якщо через асоціацію ми можемо з вами Сказати, ем, уявіть ситуацію, що вам подарували лук. Ви біжите з цим луком до мами і кричите: "Мамо, мамо, поглянь, який в мене лук". Або вам зробив дідусь, наприклад, лук, і ви теж говорите: "Мамо, мамо, поглянь, який дідусь мені лук зробив". Отже, look – це поглянь, подивись. Наступне слово listen, listen. Зверніть увагу, як хлопчик прикладає долоньку до вуха. Ми теж так з вами будемо робити. Listen – це послухай. Уявіть, що ви прийшли в ліс. Ви прийшли в ліс, в казковий ліс. І там хтось перешіптується. Дерева, можливо, між собою перешіптуються. І ви ручку до вушка приклали і слухайте, як ліс говорить. Listen, listen, послухай. Так, далі дивимося. Наступне слово в нас point, point – це показувати. Уявіть, що ви стоїте на е, залізничній станції, на вокзалі залізничному. І тут ви побачили, що їде сучасний, новий, красивенний поїзд. І ви пальчиком показуєте, point, показуєте на поїзд. Point, показувати, point, поїзд. Отже, дивіться, ну, поїзд англійською буде train, але ми з вами запам'ятовуємо, що слово point, point – це ніби показувати на поїзд. Так, і наступне слово speak, speak. Бачите, дівчинка долоньку до ротика приклала, значить, вона щось говорить. Speak – це говорити. У підручнику тут було слово say, але надалі воно не вживається ні в другому, ні в третьому класі. Тому я обрала слово speak. Ми його будемо вчити в другому класі. Speak. Так, дивіться, ну тут в мене така асоціація. Бачите, в духовці стоїть пиріг. Ви так само е- ідете і комусь розповідаєте, що, наприклад, матуся спекла пиріг, або дідусь спік пиріг, або тато спік пиріг. Да? Speak – це говорити, speak, speak – казати, говорити, розмовляти. Speak, speak. Дуже схоже на слово спекти. Брат спік пиріг, дідусь спік пиріг, тато спік пиріг. І слово speak – це розмовляти. Так, давайте ще разок по асоціаціям. Look, look перекладається поглянь, подивись. Дуже схоже на слово look. Подивись, який мені лук купили або зробили.
Далі listen, listen. Схоже на слово ліс, ліс. Перекладається послухай. Listen. Послухай, як ліс шумить. Listen. Послухай, як ліс шумить. Point, point. Покажи. Бачите, хлопчик у нас ось показує пальчиком. Point. Покажи новенький поїзд. Поїзд. Point. Покажи. І останнє speak. Speak. Дівчинка в нас speak. Говорить, speak. Говорити, що спекли пиріг. Speak. Окей, very good. Let's continue. Next slide. Продовжимо. Новий слайд. Repeat the phonics. Повторимо звуки. Б, Б, bear. Б, Б, bear. І, І, insect. І, І, insect. Г, Г, gorilla. Г, Г, gorilla. Next slide. К, К, car. К, К, car. E, E, apple. E, E, apple. T, T, T. T, T, T. Very good. One more. Ще один. М, М, man. М, М, man. М, М, man. Окей, very good. Next slide. Let's read. Давайте почитаємо. К, Е, Cat, cat. Б, І, Б, Г. Б, Е, Б, Г. Б, Е, Б, Т. М, Е, М, Т. Mat. Cat. Це в нас з вами кіт, big, великий, bag, сумка, bat, кажан, mat, це матрац. Next slide. Наступний слайд. Today we will learn new phonics. Сьогодні ми будемо вчити новий звук, він вам вже відомий. Як в українській і в англійській мові, це в нас звук О. О. Бачите? Кругленький, такий гарнесенький О. І також вчимо ми слово orange. Orange. Дивіться, як цікаво. В англійській мові orange – це апельсин, а також orange – це оранжевий колір. Тобто сьогодні ми вчимо одразу два слова. Orange – апельсин, orange – оранжевий. О, о, orange.
О, О, orange, оранжевий. Так, next slide. Let's have a look. Давайте поглянемо how to write, як писати this phonics, цей звук. How to write this phonics. Як в українській, так і в англійській мові пишеться однаково. Так, next slide. Open your copybook. Page sixteen. Відкрийте зошити, page sixteen, сторіночка шістнадцять. Домашнє завдання. Треба прописати перший рядочок та другий. Давайте ще раз згадаємо. Ставимо крапочку вгорі, ставимо крапочку вгорі і починаємо писати ліворуч, опускаючись вниз і знову піднімаючись. І так до кінця рядочка. Ставимо крапочку вгорі, ось у нас вже крапочка стоїть, да? І від крапочки опускаємося ліворуч вниз і піднімаємось вгору. З маленькою робимо так само. Крапочка в нас стоїть вгорі, отже, з неї починаємо. Опуск... Ведемо ліворуч, опускаємося вниз і піднімаємось. І так до кінця рядочка. Сторіночка шістнадцять, рядочок перший та другий. Домашнє завдання. Orange – апельсин, orange – оранжевий. Так. Окей. Today we will read one new word. Сьогодні ми з вами будемо читати one – одне, new – нове, word – слово. Дивимось. Це в нас звук Б великий. Згодні? Ми згадуємо про ведмедика з двома вушками. Ведмедик буде bear. Отже, Б – це в нас ведмедик з двома вушками. Сьогодні ми вчили з вами О. О, звук О. Б, О. Бо. І закінчуємо звуком Б. Боб. Боб – це ім'я. Є такий прекрасний англійський мультик, називається Bob the Builder. Боб-будівельник. Давайте ще разок прочитаємо слово. Б, О. Бо, Б, Боб. Це ім'я. Цього дядечка звати Боб. І ось назва самого мультику Bob the Builder, Боб-будівельник. Пропоную вам зараз подивитися е, е, саундтрек до цього мультика і перекласти його. Let's watch a video from YouTube. Давайте подивимося відео з YouTube. Just a minute. I open it. Я відкрию його.
Bob the Builder. Bob будівельник. Can we fix? Можемо ми відремонтувати? Bob the Builder, Bob будівельник. Yes, we can. Так, ми можемо.
Scoop Muffy Lizzie
Можу помилятися з іменами. Тут три імені: Scoop, Lock and Dizzy. Імена не перекладаються, можу неправильно їх вимовляти.
and Rolly too.
І е, або Лоулі, або Роулі також.
Lofty and Wendy
Лофті and Венді – це теж два імені.
join the crew.
Join the crew – приєднуються до ем, роботи. Тепер знову два імені: Bob and, е, Bob і Генк.
Have so much fun
Е, мають багато розваг.
working together.
Working together, працюючи разом,
They get the job done.
вони мають роботу зробити. Е, ось, знаєте, в перекладі трішечки помилилася. Join the crew – це, е, здається, приєднатися до, до команди. Да. Е, м, Лофі and Wendy join the crew, Лофі і Венді приєднуються до команди. Боб. Так, ну ніби правильно переклала. Bob the Builder, Боб бу- будівельник. Можете відремонтувати. Боб будівельник. Yes, we can, так ми можемо. І пропоную вам самостійно подивитись вже без мого перекладу пісеньки.
And Rolly too. Lofty and Wendy join the crew. Bob and the gang have so much fun. Working together, they get the job done. Bob the Builder, can we fix it? Bob the Builder, yes we can.
Так, ну що ж, м, пісеньку ми подивилися. I hope uh, you enjoyed. Я сподіваюся, вам сподобалося. Lesson is over. See you next time. Побачимось наступного разу. Goodbye!